Дизельний мотоблок потужністю шість кінських сил з електростартером. Це Forte десять п'ятдесят E New. Дана модель має класичну систему фільтрації для такого типу двигунів – це масляна ванна. Як ви можете бачити, на мотоблок встановлені ось такі десятидюймові колеса. Замість них ставиться фреза, яка йде в комплекті. Також, звісно, можливий запуск двигуна і вручну. Ну а система охолодження тут повітряно-примусового типу. Загальна кількість передач даного мотоблоку три, дві вперед, одна назад. Зазвичай перша передача є робочою. Також зверніть увагу, що в наявності присутні і ось такі коробки передач. Завдяки ним ви завжди зможете зробити невеличкий тюнінг вашого мотоблоку і мати вже загальну кількість не три передачі, а, наприклад, чотири. Також варто відзначити, що на мотоблоці присутній невеличкий бардачок, в якому ви зможете зберігати свої дрібнички. Мотоблок має ось таке аварійне зчеплення. Якщо ви десь перечепилися і щоб не травмуватися, ви його просто відпускаєте і блокується двигун. Варто звернути увагу, що дана модель має і вал відбору потужності. Для замовлення даного мотоблоку телефонуйте за номером, який ви бачите під цим відео.